Всім привіт! Ми в місті Києві. І я вам покажу, як звідси дістатися на Криворізьку барахолку. На годиннику дев'ятнадцять годин тридцять п'ять хвилин. Через півгодини потяг везе нас до Кривого Рогу. Я їду додому, а ви на барахолку. Сьогодні ми з вами їдемо як королі, бо я купила останній квиток на цей потяг. Це вагон люкс. Всім привіт! Дивіться, я, я в люксі вагоні останній раз сорок років тому в дитинстві їздила. Дивіться, тут постіль постіл, постілена вже. Водичка на комплімент. Будемо ще сподіватися, щоб в мене був гарний сусід. І желательно, щоб це була сусідка. Судячи з кольору чому валізи, це жінка. І це дуже добре. Бо я не хочу їхати з чоловіком з якимсь, якщо він ще храпить. Ось, то розкладаємося, так. Оце, якщо комусь цікаво, ціна питання шістсот чотирнадцять гривень. Все одно це дешевше, ніж маршруткою колихатися через пів України. Ось ми з вами приїхали в Кривий Ріг, ось такий старовинний будівля вокзалу. Наш потяг, сквер навпроти. Там пам'ятник паровозу, що зараз за деревами не видно. І ось тут, де трамвай стоїть, тут стоять бабуся з молоком. І далі починається барахолка. І йдемо зараз далі. На жаль, зараз ракетна небезпека, поки ми спали в поїзді. Було гучно в Кривому Розі. Ну, таке життя у нас. Йдемо далі.
Ось починається наша барахолка. На цьому відрізку тільки розкладаються ще всі. Ну, а там за світлофором зазвичай вже більше людей. Так, одяг, взуття нас не дуже цікавлять. Ось кришталь. Ой, девочка не хотіла. Угу. Так, ну і там за світлофором, там буде більше. Зараз покажу. Тебе в нас. І ось так стоять, тут трамвай проходить, як на китайському базарі. Ну, тут, тут вже потроху люди є, можна вже щось дивитися. Піду схожу до свого постійного продавця. Ось там Сережа, мабуть, вже є, але щось не бачу. Трамвай йде. Йдуть назустріч, так люди стоять. Ось так люди стоять, а трамвай йде. Познімаю ваш вінтаж.
Без проблем.
Ось такий тут вінтажний грюндик.
Для коллекции.
Соні. Ой, Саньо. Просто Марія, Марія, касет, двухкассетник Саньо. Чистый японец. Тарілки дружківка. Алюмінієві виделки.
Ложки.
Почем такі?
Це коростень. Це я собі відклала взяти. Зараз запитаю ціну. А сколько этот инструмент?
Що-що?
Сколько этот инструмент?
Оце мандоліна, я так понимаю.
Не знаю. Честно, не знаю.
Ну, ну, загну двісті.
Ага, ну добре.
А як ее до толку приводить, там все, смотри, девочка.
Ну да.
А ты, наверное, музыкант или художник?
Не, нет, ни музыкант, ни художник.
Или ты просто посоветуешься, а тебе скажут, да?
Не, нет, просто интересная вещь.
Ну, це я так загну, а там, а там за сколько.
Интерьер, интерьерная, не для...
Ну, це вроде як мандоліна.
Мгм.
Бо я то на семиструнки в молодості бренькав на гітарі. А це.
Ну, есть у нас тут ценители, скоро придут. <laughs> Так, ой, цікава штука. Це від люстри. А це в нас тут хто? Білочка. Ой, стільки цих вже в мене іграшок. Стільки цих іграшок. Що сьогодні всі довго сплять. Чи злякалися
Нет, пришел, меня начала упрекать, что вот вы такие, вы бессовестные, Бога не боитесь.
оцієї гуділки.
Я говорю, я что, что-то украла у вас или
Наташа, ти де? Щось довгенько всі розкладаються.
Давай вместе, убери пока чемодан.
В рот. Привет.
Ампільну, давайте за кольором виберемо. Значить, оце в мене ампільна і оце ампільна.
Ну давайте отаку одну.
Фіолетову. І червону вона, і білу. А дивіться, все буде темно, може білу? Да?
Давайте білу.
Ну, біла вона з усіма підходить. Так, зараз виберу.
Або давайте одну червону, одну білу і одну.
Люба, я все тебе несу сегодня и завтра, наверное, тоже.
Сука, що ж він так розпалився, а?
На цій вулиці стали потроху розкладатися.
Ну давай определю.
Це пластик, да? Пластикові, які гарні. Ваза для фруктів. Скільки ж вона коштувала? тридцять п'ять копійок.
Давайте мы ее попробуем положить. Вот возьмем. Надо было опять мне ее еще не приехали. Влезет она,
А ну давайте я попробую.
а?
Ой, яка вещь. Эмалированная ванночка. Ай, яка вещь!
Покупайте ванну. Да, просто необходимо, если есть младенец.
Угу. І скільки ви хочете?
В общей ва- ванне не покупаете? Эта женщина оставила, говорит, продавайте. Она побежала что ну, в туалет или куда-то.
Ага.
триста гривен сказала.
триста гривень.
Да, но вы знаете, что дороже она.
Ага, з пробочкою.
Намного дороже стоит, поэтому.
Ну так, можливо, не дитину купати, а в якихось декоративних цілях я б взяла.
А? Нет, я же работаю.
Але, але ні.
Все, вон дырочка для того, чтобы сливать.
Ага, ага.
Подставочки воно есть. Все, как по- повешать, если надо.
Угу.
Вот у вас это.
А, і тут є, щоб повішати.
Да, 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 да. Или повешать, или где-то там, ну, чтобы вам было удобно.
М.
Главное. Видите, я могу уступить немножко.
вісім п'ятдесят.
Володя, привет. Привет. Короче, вынес один товарищ.
Так, ось тут цікаве місце завжди, подивимося.
Позолоченный. Рамедика судар Кирилович. Трошки. Ай, понятно.
Что, Руслан, мне три брошка и Алене полторы, да? Так получается?
Ну, ну так, так получится. Ну, а ты что ж сказал?
А, я что
Дивіться,
Да.
подойду.
які гарні люстри.
Ты что сказал?
Можу скинути каталог.
Вон каталог.
Ось, ось каталог. Мій знайомий продає.
Полистать. Показать, сколько люстр.
Так, покажи, покажи. Яка приблизна цінова політика?
Две-три тысячи.
Дві-три тисячі, а матеріал?
Не, нехорошо стоит.
Металл, пластик, металл, все очень серьезный хрустальчик, как это, да?
Ну, метал чи пластик? Угу.
тридцатипроцентный свинец, тут все как надо в хрустале. Очень все качественно.
Звертайтесь, дам контакти людини.
Руслан, как?
Ну, ты что, ваза.
А кольцо сколько?
шістсот. Ну, поторгуємося, це ж таке діло.
Це ж базар.
Тут клейма нет, вот она и не взяла. Дай лучше.
шістдесят. Та ну ви що смотрите, женщина? Я по магазині не продаю. Так, спрашуйте, я вам скажу.
Це стекло?
сорок. тридцять гривень, за двадцять п'ять.
Така старенька. Мабуть, візьму.
Девочки, вот таких шесть есть, вот таких десять, вот таких шесть.
Еге.
Може надо.
А що це? А, це стаканом.
Вот таких шесть. Воно петрушка по п'ять гривень взяла. А, то вона, а я ж петрушку.
А покажіть ще отой білий кувшинчик. Що воно таке?
Гривень.
А що воно таке?
Зараз Т Ц К буде ходити, мене за...
Ось без кришечки сто гривень хочуть.
заберуть мене в армію. А кушать надо хорошо. А знаешь что, этот, ракушка.
Не жалею просто пальцы, что она не выдавила.
Ага, щас, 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 щас.
Я вот так положу вниз. Так, это вам. Все, спасибо. Все хорошо. А хрустальный не надо? Тоже шесть штук надо.
Не носився. Куди ти його відпустив?
Як ото точно я кажу, є мій день, а є не мій день. То буду я вже збиратися додому. Ось зараз ще куплю сиру, масло. Не засуджуйте мене, я все знаю про сальмонельоз. Але беру вже, мабуть, півроку одних і тих самих кожен тиждень. І сир я так не їм, ну, в смислі творог я не їм, роблю запіканку по рецепту однієї моєї колежанки посудної. То, ну, і зараз, ну, можливо, ще схожу на железячки, де дідусі стоять, там також буває щось таке цікавеньке.
І розсада, і ноги. А баранина, кстати, тут класна. Люди тут. Отара у них є. І вони кожну неділю чи по суботам, якось так, вони не кожен день <clears throat> приїжджають і по сто сорок гривень баранину продають. Ось ціни. Будь ласочка, моніторимо деякі ціни. Капустка молода тридцять п'ять. А, ну і ще квіточок візьму. Бо щось і погода якась, чи смог якийсь, чи тучі.
Да, цей шикарний вообще. Ну, щось, дякую вам.
Ось тут я беру, зараз візьму.
Вам сметани?
Чи черга.
Сметани.
Ну, мабуть, все ж таки сьогодні знову мій день. Бо я тут купувала у одних там. Вони, ой, у нас там на складі ще стільки посуду всякого. Ну і от я попросилася зайти до них на склад. Зараз тут візьму сервіз коростенський. Та іще тут багато-багато. Треба ще лазити і лазити, а освітлення тут немає. От як знімаю, так двері відкриті. Там вони бутилки приймають. А тут це мене запустили, щоб я вибирала. Ось гармошки в них є такі. Машина швейна. Ну, в общем, барахла тут. Чого тут тільки немає. Зараз буду роздивлятися. Эй, кабаны. Эти кабаны такие хорошие, такие ребята. Такие хорошие ребята. Эй. Чего, не побейте мне посуду. А там еще кто? А там еще сколько вас? Ай, ой, розовопузих там вас еще парочка.
Мало. Заметил, какие по гривне? Вот такие принесли.
Слушай, а что за херня вот эта? Такой пластиковый, блядь.
В коро- пластик в коробочке резцы для обработки металла, токар, токарные резцы.
Бронзовый. Да. А ну покажи.
Победит. Частей.
Ось так я все одно набралася. Товариші, які нам не товариші, хейтери, я знов їду на таксі. Ось це я все набрала, квіточки набрала. Бо все ж таки я маленька, лагідна жіночка, коли мене не чіпати. Ось в такому гарному будиночку взяла посуд. Іду, іду! Там на місці не вийшло вам показати все, що я взяла. Так, потроху покажу. Тут воно ще не мите, тут у дворі, у дворі поставила. Ось такі фужери. В гарному стані, їх там чи вісім, чи дев'ять. І графін схожий по кольору, але не від них. Гірлянду не перевіряла. Це ота цукорниця синя. Ось таке. Ну, скло, а основа і кришка металеві. Ось такі стаканчики. Чотири штуки. Салатниця стрийська велика. Так, тут все підряд. Ця цукорниця гарна, але без кришки. Дві рюмашки, годинник, оці кришталі, тут всякі графіни. Ось такий глечик. Що ще? Такий зеленкуватий графін з квіточками. Так, це зі сколом глечик. Скляний, ось такої цікавої форми. Пивні кружки. Тут також все підряд. Кльош, це кашпо для квітів керамічне, вази скляні. Так, оця штука, не знаю, що це воно таке. Ну, якийсь сувенір. Тут Шевченко, Київ. Оце крутиться. Оце тут крутиться. І тут якась паличка. Що воно таке? То, хто знає, напишіть в коментарях, будь ласка.
Що це воно таке? Так, далі. Ось такий гарнюній сервіс. Користень. Ну, він тут все, ну, дуже маленькі, ось такі чашечки, бачите. Ну, були трошки у вжитку, але, ну, начебто все ціленьке, як в тих умовах можна було все передивитися, то я передивилася. Так, ось такі вироби. Ці глечики часто зустрічаються. А ось така, чи попільничка, чи що воно таке. Ну, мабуть, попільничка. То рідше такі зустрічаються. Трошки металу якогось. Кришечка від чогось погнута. Так, що ще? Ага, цю картину мені подарували. Ну, якісь на пластику. Так, ось це якийсь графін. Трошки начерблений, без кришечки. Буде ваза, значить. Ну, так, так гарненька. Ось такої форми. Гарненька ваза. Так, а це в коробках нові, ось з таким напиленням. Тут різнокольорові стакани. І два ось таких нових набори папері ще. Ось такі невеличкі рюмашки. Це ото, що я потрапила на якийсь незрозумілий склад. Ось, а то, що я купила окремо на барахолці, то потім відмию і завтра зранку зроблю огляд. Так що дивіться, підписуйтесь, коментуйте. Всім завжди рада. Посилання на телеграм-канал буде закріплено в коментарях.